Коли ми почали помічати за Макарчиком якісь труднощі в його розвитку, ми почали бити на сполох і шухати, шукати варіанти, як йому допомогти. Вона здавалася, що от ти приходиш, працюєш, працюєш інтенсивно, вже багато, і там і, пів року і все буде добре. Е, ну насправді воно так не працює. Зустрічі і заняття вони дають результат, коли поступово і довготривало. Ми більше вчимося взаємодіяти з дитиною самі, бо ми з дитиною живемо постійно. Ну, коли дитина маленька, ти не завжди знаєш, як діяти. Ми шукали, хотіли так все одразу не знали за, за що братися, і, і як допомогти нашій дитині фахівцями з раннього втручання якраз все ставало зрозуміліше. Послуга раннього втручання ну, це не про разову консультацію, це про вибудову довіри, про, про співпрацю, про розуміння де, і дитини, і взагалі що відбувається. Це місце спокою, де, в якому ми змогли прийняти нашу дитину. Регулярно підтримуємо зв'язок з фахівцями, і вони нам доступно пояснюють, як потрібно поводити себе в тих чи інших ситуаціях. Тепер вже можемо подбати самостійно про, про дитину. Вже не, не при не потрібна присутність вечас фахівця, так бо ми вже отримали досвід. До процесу в нас залучені не лише батьки, але й бабусі, дідусі. Вони нам дуже допомагають. Вони також фахівці нам підказали, як краще долучатися. Нам розповідали не лише про ранні втручання, але й про садочок, про денний догляд, про лікарів, які можуть надати нам допомогу. Також ми хочемо от, зараз, з вересня, скористатися послугою денного догляду. Не нам допомагають, грубо кажучи, не тільки. Тобто і, розкажучи, що з дитиною, тобто там робити кожен день, як з нею займатися, От. а в принципі ще і підтримують нас і, і морально, можна так сказати, бо це і важко це цю роботу проводити. Ми живемо далеко від центру Джерело, і для нас зручно, що фахівець фахівець приходить до нас вдома. Вдома ми залишаємося в звичному середовищі для себе, і дитина себе поводить зовсім інакше. Він більш спокійніший, грайливіший і веселий. Ми не вигадуємо нічого штучного. Ми працюємо над щоденними навичками дитини, такими як туалет, гра і комунікація. І найголовніше, як для мене, як для мами, ми працюємо з Нестором, зважаючи на його можливості і в його комфортних умовах. Фактично, ми почали майже з самого народження і от вже чотири роки займаємося. В процесі виникало дуже багато різних е, там з мене запитань як у мами, тому що я вперше з таким стикнулася. Я не знала, що робити, як реагувати там на якісь на поведінку дитини. З нами працював психолог, е, фактично з більше старшою дочкою, яка вона дуже. Скажімо так, болюче перенесли те, що сталося з Сергійкою. Була для нас як ланкою такою. Ну, і це була і психологічна підтримка, тому що в Сергійка були такі деколи важкі стани, що я вже, як то кажуть, пускала руки, не знала, що мені робити, куди йти, але завжди вміла там порадити, підказати. Навіть організувати нам там спілкування з неврологом чи з психологом. Якщо ти стикаєшся з таким перший раз, ти не знаєш, що робити. Така дуже деталізована підтримка в плані всього і побуту, і стану здоров'я дитини, і фізичної реабілітації, і того, що стосується його обладнання, яке він потребує, я б рекомендувала всім звертатися, тому що це насправді такий комплексний підхід до дітей.